Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Готуємо простий та смачний пиріг з яблуками. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Готуємо тісто, у миску всипаємо просіяне борошно, додаємо цукор, ванільний цукор та розпушувач. Сюди ж кладемо м'який маргарин або масло кімнатної температури. До речі, цукор я замінила на цукрову пудру і вам раджу. Руками або міксером перетираємо все в крихту. Далі додаємо яйця і замішуємо тісто. Орієнтуйтеся на свій міксер, щоб швидкість була мінімальною. Або просто перетираємо все руками в крихту, додаємо яйця та замішуємо тісто руками. Тісто виходить м'якеньке та однорідне, воно злегка липне до рук, але борошном забивати його не треба. Ділимо тісто на дві частини, більшу та меншу, загортаємо в плівку або в пакет, більшу кладемо в холодильник, а меншу в морозилку, поки готуємо яблучну начинку. Далі готуємо яблучну начинку. Для неї я взяла один кілограм сімсот грамів яблук, це вага разом зі шкіркою. Очищаємо їх і нарізаємо невеликими шматочками. Беремо сковорідку з товстим дном, злегка розігріваємо і всипаємо туди цукор. Чекаємо, поки він почне танути. Зайвий раз його краще не мішати, можна просто злегка потрушувати сковорідку, щоб цукор плавився рівномірно. Коли цукор повністю розтопиться і перетвориться на золотисту карамель, додаємо шматок масла. Тут важливо, беріть саме вершкове масло, не маргарин. Як тільки масло розтане, всипаємо яблука. Не лякайтеся, якщо цукор одразу затвердне і візьметься грудочками. У процесі тушкування яблука пустять сік, карамель знову розтопиться і все стане однорідним. Готуємо начинку до тих пір, поки вся зайва волога не випарується. Готові яблука знімаємо з вогню і залишаємо повністю охолонути. Вони мають стати теплими або кімнатної температури. Дістаємо тісто з холодильника, це саме більша частина. Розкачуємо його відповідно до розміру форми, обов'язково роблячи невеликі бортики. Тепер викладаємо наші яблука та рівномірно розподіляємо їх по всій основі.
На великій терці прямо зверху на яблука натираємо тісто з морозильної камери. Відправляємо наш пиріг у попередньо розігріту духовку до температури сто вісімдесят градусів та випікаємо приблизно сорок хвилин. Але обов'язково орієнтуйтеся на свою духовку. Пиріг має стати золотисто-рум'яним. Готовий пиріг залишаємо до повного охолодження, це важливо, адже він виходить дуже ніжним і м'якеньким. А я вам дякую за перегляд та вдалої вам випічки!